Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ця історія відбулася поблизу міста Сокирян Чернівецької області, в Турецькій долині на самому українському кордоні, україно-молдовському кордоні. Один чоловічина йшов з дач, там дачі поряд молдовського кордону, стомлений, цілий день працював, задумався. Ніч уже смеркає, темненько. І з неба раптом крик: «Здавайся, лягай на землю, не переходь українсько-молдовський кордон. Там прикордонні наряди можуть відкрити вогонь. Не ризикуй своїм життям». Чоловік упав на землю і обіцявся. Вдумайтесь, просто-напросто з неба почали горлати в матюкальник, в підсилювач, гучний підсилювач. Цей голос було чути на відстані кілометра 2,5. 3. Що я вам скажу? Через Сокирянщину з початку війни перейшло україно-молдовський кордон як мінімум 60 тисяч чоловік. Вдумайтесь цю цифру, від 40 до 60 тисяч чоловік пройшло тільки через колишній Сокирянський район. І кількість їх не зменшується. Ломляться через ліси Сокирянщини, через яри просто табунами, табунами, табунами. Ломляться не всліпу, їх проводять. Місцеві провідники рішали в змові з корумпованими ТЦКшниками, поліцаями, прикордонниками. Бізнес є бізнес. Для них війна – це мать рідна. Вони кажуть, хай війна йде хоч 100 років. Ми будемо на ній заробляти. Так кажуть люди, які переводять українців через молдовський кордон. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.